Друзі, всім привіт! З вами Бондар Андрій, і сьогодні я прибув в компанію Автопарк, щоб подивитися, які нові машинки сюди заїхали. Тут доволі багато машин, я би сказав, Автопарк займає друге місце після Вінницького авторинку, тому давайте подивимося, що тут є і скільки коштує. Всім приємного перегляду, а ми починаємо. Ford Focus 2013 року випуску, літровий двигун бензиновий, передній привід, механіка, 126 тисяч пробігу і вартість 7490 доларів. Beat G6, 2-літровий бензин, механіка, 174 тисячі пробігу і ціна 5490 доларів. Ось такий китаєць. Ford Focus 2012 року випуску, 2-літровий бензин на автоматі, передній привід, 205 тисяч пробігу і ціна 6990 доларів. Renault Scenic 2006 року випуску, 1,6 бензин, передній привід, 150 тисяч пробігу, ціна 5790 доларів. Renault Kangoo 2015 року випуску, 1,5 дизель, 105 тисяч пробігу, ціна 7990 доларів. ЗАЗ Sense 2012 року випуску, 1,3 бензин, 123 тисячі пробігу і вартість 2990 доларів. Далі йде Audi A4 2005 року випуску, 2-літровий бензин, механіка, 205 тисяч пробігу і вартість 7290 доларів. Здається, її того разу не було. ЗАЗ Forza 2011 року випуску, 1,5, 203 тисячі пробігу, ціна 3490 доларів. Газ, бензин. Renault Kangoo 2014 року випуску, 1,5 дизель на механіці, 219 тисяч пробігу і вартість 9790 доларів в базовій комплектації. Peugeot 207 2007 року випуску, 1,6 бензин, 231 тисяча кілометрів пробігу, передній привід, 5490 доларів ціна. BMW 320 2008 року випуску на автоматі, 2-літровий бензин, 214 тисяч пробігу і вартість 7990 доларів. І Ford Grand C-Max 2011 року випуску, 1,6 дизель на механіці, 225 тисяч пробігу і вартість 7490 доларів.
Volkswagen Jetta 2011 року випуску, 1,6 дизель на автоматі, 219 тисяч пробігу і вартість 9490 доларів. Класні ці машинки. До речі, якщо комусь треба зробити разовий огляд будь-якої машини, можете звертатися за контактами в описі до цього відео. Volkswagen T5 2009 року випуску, 2,5 дизель, 335 тисяч пробігу, механіка і вартість 13 590 доларів. Заглянемо, що там всередині. Mitsubishi Lancer X 2008 року випуску, 1,5 механіка, передній привід, 176 тисяч пробігу і вартість 7990 доларів. Mercedes-Benz E200 2010 року на автоматі, задній привід, 2,2 дизель, 299 тисяч пробігу і вартість 10 490 доларів. Червоненька Шкода Фабія 2006 року випуску, 1,2 бензин, 213 тисяч пробігу, передній привід, ціна 3990 доларів. Renault Logan 2010 року, 1,4 бензин, 174 тисячі пробігу, механіка і вартість 5690 доларів. Peugeot 308 2009 року випуску, 1,6 бензин, 159 тисяч пробігу і вартість 6590 доларів. Mazda 3 2009 року випуску на механіці, 1,6, 190 тисяч пробігу і вартість 6490 доларів. Шкода Octavia 2007 року випуску, 1,8 бензин, 243 тисячі пробігу і вартість 6990 доларів. Ford Focus 2008 року випуску на автоматі, 2-літровий бензин, 237 тисяч пробігу, вартість 7390 доларів. Renault Megane 2007 року випуску, 1,6 бензин, 216 тисяч пробігу, 5490 доларів вартість. Ще один Renault Scenic 2010 року випуску, 1,5 дизель, 230 тисяч пробігу і вартість 8590 доларів. Jeep Compass 2014 року випуску, 2-літровий газ бензин, 320 тисяч пробігу і вартість 9990 доларів.
Volkswagen Tiguan 2017 року випуску, 2-літровий бензин, 95 тисяч пробігу, на автоматі і вартість 13 990 доларів. Dodge Journey 2012 року випуску, 3,1 газ бензин, 369 тисяч пробігу, вартість 10 490 доларів. І ще один Dodge 2017 року випуску, 2,4 бензин, 74 тисячі пробігу, вартість 14 990 доларів. Jeep Patriot 2016 року випуску, 2,4 бензин, 112 тисяч пробігу, повний привід і вартість 13 990 доларів. Mazda CX-7 2010 рік, 2,2 дизель, 146 тисяч пробігу і вартість 10 790 доларів. На механіці, до речі. Jeep Compass 2013 року випуску, 2,4 бензин, 117 тисяч пробігу, повний привід і вартість 10 990 доларів. Renault Megane 2014 року випуску на механіці, 1,5 дизель, 186 тисяч пробігу, вартість 9490 доларів. Так, плавно я перейшов в електромобілі. Просто відзніму, які тут є, швиденько. І йду далі, тому що ці машини були в наявності. Тесла тут стоїть тройка, 22 рік, 2000 пробігу, ціна 30 490 доларів. Honda Accord гібрид, 18 рік, 2-літровий гібрид і 86 тисяч пробігу. І ще одна Honda Accord, 1,5 бензин, 53 тисячі пробігу. 18-го року вона на автоматі, вартість 22 990 доларів. Дивіться, друзі, який тут Cadillac стоїть. Без ціни. Виглядає прикольно. Далі Touareg 11-го року, 3 літра дизель, 215 пробігу, повний привід, автомат. Ціна 21 990 доларів. Дві Тойотки стоїть, RAV4. Перша 18-го року на автоматі 2,5 бензин, 72 тисячі пробігу, 28 190 ціна. Ну і друга 19-го року, 2,5 бензин, 98 тисяч пробігу, І вартість 31 490 доларів. На рік свіжіша і плюс 3 тисячі доларів. Volkswagen Touareg 2011 року випуску. 4,2 дизель, прикольний двигун, повний привід, 250 тисяч пробігу і вартість 20 490 доларів. Audi A4 2016 року випуску, 2 літра дизель на автоматі, дуже гарно виглядає. Мені здається, її тут не було. 275 тисяч пробігу і ціна 17 390. Так, друзі, в мене пам'яті на телефоні стає мало, тому давайте просто пробіжусь, покажу, які є варіанти. Айдішка новенька тут стоїть. Toyota Corolla 2021 року випуску, 1,6 бензин, 59 тисяч пробігу, автомат, вартість 26 990 доларів. Mercedes-Benz E250 2011 року випуску, 2,2 дизель, 272 тисячі пробігу, на автоматі, повний привід, 15 490 доларів. Ford Fusion 2016 року випуску на автоматі, 2-літровий бензин, 108 тисяч пробігу і вартість 14 390 доларів. BMW 335 2014 року випуску, 3 літра бензин, 130 тисяч пробігу, задній привід і вартість 21 990 доларів. BMW 320 2014 року випуску, 2,0 дизель, 261 тисяча пробігу і вартість 13 190 доларів. Passat B8 2015 року випуску, 2-літровий дизель, 244 тисячі пробігу і вартість 16 490 доларів. До речі, машинка на автоматі. Honda Accord 2017 року випуску, 2,4 бензин, 71 тисяча пробігу і вартість 16 990. Ще стоїть тут Kia без цінника, але, здається, в попередньому відео є ціна на неї. Друзі, в принципі, все. Деякі автомобілі я не знімав, тому що їх ви можете побачити в моєму попередньому відео. Залишу посилання в описі. І всім вдалого тижня. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть комент і до нових зустрічей.